Те все высотки, вот туда вот глубже в квартал, они тоже все обесточены. Света, Мариуполь. У нас опять ни света, ни воды. Так и живем. У нас сейчас это становится, ну я не побоюсь этого слова, катастрофой. То есть у него 52 рубля почти как бензин. Литр бензина стоит. И я в этом, оказывается, виноватым. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайв. А це ваш улюблений випуск антипропаганди. Тут як і завжди будуть і розп'яти хлопчики, і дівчата, і трусики, і хрестики, і все те, що росіяни використовують проти нас. Але ми, як ті, хто бореться проти всієї нечисті, будемо вбивати свої кілки в серця. Російським злочинцям. допомагайте нам в цьому, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Лайф» і коментуйте, почути і побачене. Коли-небудь їх спитають: ну що, війна ж була не дарма, ви ж захистили русскоговорящих людей на Донбасі, а вони не зможуть нічого відповісти, бо, ну, бо вони будуть вже двохсотими. Але ті, хто все ж таки будуть жити на сході нашої країни, дуже цікаво, все ж таки, щоб вони порівняли. То що? Вони щось отримали, коли кликали руську вісну, рускава солдата, коли кликали Путіна. Він повертається, мужик зараз, просто зараз в Донецьк, і каже, що там повний звіздець. Води немає, світла немає, всі багато, поверхівки знеструмлені. Ну, а, как защитили Донбас, правда? Але, мовляв, що день тому енергетики робили звіт про те, що все відремонтовано, що все працює. Води. Немає. Апарати з водою стоять, а зиску з них ніякого немає. Працюють не всі, а ті, що працюють, там за них відбувається бійка просто за ковточок води. Одному автомату із водою просто відірвали двері. Точно те саме відбувається і в Маріуполі. Зачекайте, зачекайте, так а там же в Маріуполі було стільки ж донів. Вони ж так хотіли, вони ж поверталися теж у родну гавань. Вони ж, попри все, що було з містом, з нашим, з українським згвалтованим, лишились там. А виявляється, тепер всі жаліються. І знову добрий вечір, як говориться. Вернулись ми в Донецьк, а тут повне, за завораження води нет, свята нет. Ну как? У нас-то в доме есть свет, но вот тут я смотрю, вот многоэтажка стоит без света. И, насколько я понимаю, вот те все высотки, вот туда вот, глубже в квартал, они тоже все обесточены. Хотя, Хотя энергетики еще вчера отчитались о полном восстановлении энергоструктуры и возобновлении электроснабжения. Но... Вот видите, телефон уже не врет. Дом стоит без света и квартал весь без света. Так мало того, еще и питьевой воды нет. Объехал три точки и нигде нет. Нигде нет воды. Так, похоже, я нашел аппарат с водой, но во всяком случае, то, что воды нет, здесь не написано. А если не написано, то значит вода есть. Сейчас попробуем зарядить денежку. Это, похоже, единственный на районе аппарат с водой что тут, судя по всему, за него еще и драки ведутся, блин. Все дверцу оторвать. Так я набрал три баклажки по 5 литров по цене 3 500 рублей, что, в принципе, является ценой э, допустимой, не превышающей порог. Я думаю, что люди просто на панике кинулись, выгребли, выгребли всю воду, и в ближайшее время этот вопрос решится, но, тем не менее, пока так. Всем привет! Сьогодні среда, Маріуполь. У нас опять ні свята, ні води. Хоч і домой не возвращайся. Ну, що делать? так і живемо. Всім хорошего дня. Пока. Тільки одна іронічно мене втішає, що наші люди ще не такі змаргіналізовані, як росіяни. Росіяни кожну біду обов'язково вішують на Байдена і Трампа. Лампочки немає, хтось на у дворі чи у під'їзді. Все це зробили англосакси і піндоси. В наших, якщо й виникає якась проблема, то вони поки ні на кого її не вішають. Хіба що домагаються вирішити, знайти якісь методи і способи, як зробити своє життя не настільки нещасним. Тож далі відео ідея як подати воду на верхні поверхи. Не впевнена, що комусь із нас це знадобиться, але шланг у підвалі треба підключити. До бочки, в бочку кинути насос, шланг пустити через сміттєпровід І так буде вода на дев'ятому, навіть поверсі. Ось що таке 21 століття. На секундочку, ми все думаємо. Безпілотники зі штучним інтелектом, супутникове озброєння, лазерне озброєння, ноу та плювати. Шланг, бочка, і вода на дев'ятий таж. Віду для жителей Донецка верхних этажей как решить вопрос с водой как его подать на верхние этажи седьмые, 8, 9 вот шланга э, с помещения у подъезда э, выведена для того чтобы набирать внизу в эту шлангу я сделал врезку подставил бочку в бочку загрузил насос, ручеек и пустил шланг вместе с кабелем через мусоропровод, само собой, который не действующий. Значит, таким образом вода набирается, подается наверх. В бочку я врезал поплавок. Вот она в данный момент набирается. Наверху соседи уже себе воду набрали. И вот вода пока набирается, насос отключен. Сейчас покажу, как это выглядит наверху, на девятом этаже. Вот так это выглядит уже наверху. Сделал вывод из мусоропровода. Вот батарея пустых бутылок, которые раньше вручную снизу таскали, рвали руки и спину. И все, и вот шланга пошла наверх. А здесь с квартиры в квартиру шланг перетаскиваем и набираем. Ну, по поводу емкостей, это, я думаю, всем и так уже понятно, известно. Вот. Набрали З одного сторони квартири, потім з другої сторони квартири набрали. Потім ми ту шламу спускаємо вниз на восьмий етаж і також на сімой етаж спускаємо. І от таким образом набираємо воду і ніждемо, ли вона до нас і ні. Хтось раптово може подумати, що ми зловтішаємося і навіть отримаємо задоволення від того, що відбувається зараз на Донеччині із водою. І ви не помиляєтесь. Все, що з нами відбувається так чи інакше, це завжди система нашого вибору, наших вчинків, наших помилок. За все ми розплачуємося і маємо певні наслідки. Ми в глобальному сенсі не кожен знає, що кожен той, хто проживає на території Донбасу. Але, зрештою, все, що ми робили, все, що ми говорили, тепер відгукується і вливається ні, не водою, а кров'ю. Тож. Коли ми вам розповідаємо про ситуацію на Донеччині, завжди хочеться сказати: слухайте, а де ж оці листи, звернення, відео, Путін, по моїй, Де ж Віді водні війська, де сука ви всі ті, хто кричали та в 2014 году? Але знову такі проблеми в ДНРі і із водою. Плюс позакривали ще й точки продажу бутильованої води? Ай, правильно, ай нічого. Ну, треба себе прокачувати, якісь нові скили, щоб без води. Початку без води, далі без їди подивимося, як ви будете виживати. Тіктокер ще сама дивується донецькому терпінню. Точки, продовжує з водою, позакривали, бо по цій ціні, по якій наказав Пушилін продавати, а ми, ви, ми вам це теж показували, ніхто чомусь не хоче. Всі хочуть заробляти, навіть якщо хтось подихає без води, а за дешеву ціну не невигідно. А це ж катастрофа! А в крані води немає, і бутильованої немає. Ні, ну, точно Тут вже тільки або звернення до Путіна, або обкладатися іконками. Тенденції донецьких предпринимателів позакривати точки продажі е рознічної бутилірованої води, очищеної. Дело в тому, що у нас недавно вийшов приказ. главы о том, что стоимость питьевой воды должна быть на уровне 3,5 рублей за литр. Конечно, в Ростове по 2 рубля, ну, можно было бы по 2 рубля. Ну, и на том спасибо, вот серьезно, 3,5 рубля, но тем не менее, даже эту мелочь донецкие предприниматели, которые занимаются производством бутилированной воды, решили... Не выполнять, они просто позакрывали свои точки. Мне поначалу показалось, что мне показалось, потому как я э, выехала в центре, смотрю, закрыты вот эти вот э, ключи. Я не помню, голубой, золотой ключ, ключ жизни, я не помню реально название. Они были закрыты. Я думаю, ну, может, не вышли, там заболел, ну, всякое бывает, ладно, окей. А потом оказывается, нет. Это имеет повсеместный, повсеместное такое явление. И даже вчера я заезжала на свою любимую родную смоляночку. и там ключ здоровья тоже закрыт. Что говорят в магазине, в котором стоят бочка, единственное оставшееся, насколько я понимаю, оставшееся, может быть, там где-то есть постаматы вот эти, но ну, я не видела, я сейчас как бы там не живу и не видела. Я знаю, что есть вот этот ключ и есть бочка одна в магазине, вроде бы как, может быть, две. Там на этот весь район. Вроде бы как их собираются убирать, потому как невыгодно, видели, продавать по 3,5 рубля за литр питьевой очищения. Воду при условии того, что у нас сейчас это становится, ну, я не побоюсь этого слова, катастрофой. Ну, катастрофой. Мало того, что у нас нет воды в кране, не течет она, да, тоже по графику. Опять-таки, из-за особенностей ландшафта, как я раньше и говорила, э возможности добывать воду путем там блин не скажем и прочее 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 но ну, не имеется возможности только если э, кинуть э, канального типа точно так же как было в свое время э, днепр донбасс или как там не помню называется этот канал только таким образом есть возможно... Опять это насколько я э, очень маленький и глупый человек понимаю в своих рассуждениях. Я не инженер. Может быть, что-то придумают другое. Я на это опять-таки надеюсь. Но наши предприниматели придумали вот такую вот новый аттракцион «Добудь воды». У нас уже когда-то такая ситуация была, что не было э, питьевой воды, не было воды в кране. Это было очень печально, потому что я лично гонялась за водой по всем магазинам, будь то бутилированной, будь то в баклажках и так далее. И вот сейчас имеется место быть вот такая ситуация. То есть решили не слушать руководство, а просто позакрывать предприятие. Ну, или точки продажи, я не знаю. Вроде бы как, есть указ о том, что должна быть социальная вода на полках магазинов. Ну, посмотрим. Посмотрим. Хоча, з іншого боку, я так багато разів сказала про те, що Денерія, Еленерія це маленькі королівства, такі собі особливі республіки. Що здається особливими, там стали і по-королівськи це такі ціни на ту саме воду. Місцеві обурюються, а ніхто не знизує плечима, тому що всім плювати. 6 літрів так званої дитячої води коштує в Денерії 261 рубль. Хтось там дуже сердиться, каже: ну як це може стільки коштувати? Це золотий літр. Чого так дорого? Ну, зачекайте, ви живете в суперпросунутій державі. Раніше ми вам розповідали про те, що росіяни вірять, що Росія четверта економіка світу. А це означає, що життя у вас із не найдешевших. Он як ви думаєте, скільки, наприклад, літр води може коштувати в Данії чи Норвегії? Купив я, значить, дитячу воду по ціні 261 рубль за 5 літрів. Отака, от бутилочка, фрутаняня, називається дитяча вода, як вони пишуть. Ну я не розумію тільки одного. Как она может стоить 261 рубль? Объясните мне, пожалуйста. Я ни хрена не понимаю. То есть ее цена за литр 52 рубля. Это потому что она детская, я не понимаю. Или она лечит рак. Какие тут могут быть варианты, я не понимаю. То есть у нее 52 рубля почти как бензин. Литр бензина стоит. Но это какой-то дурдом, честно. Как такое может быть? 5 литров футоняня 261 рубль. Это жесть. Але ж ви розуміли, бідкаються, гнівуються незадоволені далеко. Не всі є й ті, хто скрізь бачить усьому позитив, кому подобається життя в Донецьку, і хто навіть продовжує свою боротьбу. Ні, не проти нашого ворога, а проти нас, тому що виявляється, це ми ворог. Тіктокерша із Донецька якраз розповідає, як їй вдається зберігати спокій, як вона спілкується із українцями, які постійно її шлють якісь прокльони не люблять, які закликали її покинути Донецька, вона там лишилася. Ну, лишилася та й лишилася друзі. Ну що ви починаєте зі своїми коментарями? Хоча з іншого боку, може це. Спроби її врятувати, довести до сліз, аби сльози стали єдиною водою, яка буде в неї вдома. Часто в комментариях встречаю сообщение, как же мне удается сохранять абсолютнейшее спокойствие и в своих видео выступать с улыбкой, рассказывая кастрюлеголовым, что они делают определенные моменты неправильно. Слушайте, ну на самом деле дается это мне не сложно, потому что я никак не реагирую на весь тот высер, который льется в мою сторону. Вы бы только видели вообще мою личку, потому что там пожелание смерти и так далее. Я никогда в жизни никому не желала смерти. Я не оскорбляю в своих видео, не призываю ни к чему плохому. Все, что я делаю, это рассказываю новости и комментирую. То есть свое мнение высказываю, как и любой другой человек. И за это меня не но больше всего они меня ненавидят, потому что я осталась жить у себя на Донбассе. То есть для них правильно это было бы то, что я бы сбежала за их сбежавшей властью от нас. Вот это для них правильное решение. Мне нужно было оставить дом, всех родственников, вообще вот все, своих питомцев. И куда? За теми людьми, которые нас оставили, которые не смогли отстоять, собственно говоря, свою территорию. И я в этом, оказывается, виновата. Но у них такая логика, и многим просто не докажешь. Хотя я пытаюсь, и мне говорят, да, оставь это дело. Нет, вот, ребят, я верю в чудеса, я верю в то, что я понемножечку смогу каждому, ладно, шучу, конечно, не каждому, хотя бы единицам доказать, что они не совсем правильно мыслят, и что их дружлак пора снимать с головы. И на тему, друзья, наш напив Сухий випуск без води в Донецьку підходить до свого логічного завершення. Ви ж не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути, побачене і пам'ятайте завжди, що ви можете легко підтримати незалежну журналістику. Я маю на увазі вашу допомогу фінансову всій команді YouTube канал Курбанова Лайф. Шукайте всі реквізити в описі до нашого сьогоднішнього випуску або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть. Себе бережіть Україну до зустрічі!